Троянда Хельга. Вона була виведена у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році у Нідерландах. Бутон цієї троянди біло-зелений, овальний. Квітка біла, з рожевим відтінком на зворотньому боці пелюсток. Чашеподібна, махрова, від двадцяти семи до тридцяти п'яти пелюсток. Діаметр квітки від шести до восьми сантиметрів. У повному розпуску вона повністю показує свою серединку. Ця троянда має легкий аромат. Цвітіння багато. При повторному цвітінні квітки зібрані в суцвіття. Рослина компактна, форма куща розлога, лист темно-зелений, середній глянцевий та щільний. Стійкість до захворювань дуже висока. Це морозостійкий сорт. Ця троянда одна з найперших в моєму саду. Купувала її просто як білу троянду. І, відверто кажучи, перші два роки я була від неї не в захваті. Вона мені казалась дуже звичайною білою трояндою, якою їли різні жуки та тріпси. Але на третій рік вона мене здивувала. В неї появився дуже сильний гарний кущ з такою темно-зеленою листвою. Вона стала такою здоровою трояндою та почала квітнути все літо без перерви. Незважаючи на те, що зараз в Ірландії літо холодне і майже кожен день йдуть дощі, також є сильний вітер. Вона не хворіє, але в першу половину цвітіння вона підхватує тріпси. І це не критично, виглядає вона чудово, незважаючи на це. Якщо дуже сильне сонце, квітку вона тримає недовго. Але якщо літо не дуже тепле, як в нас, то квіти тримаються непогано.
І зараз я розумію, що дійсно всю красу троянди потрібно чекати не менше трьох років. За цей період вони укоріняються і тільки потім наростають гарні кущі та гарні квіти. Тож, якщо у вас є молоді троянди, які не дуже вам подобаються, можливо, треба трошки почекати та подивитися на них після трьох років. Зараз я дуже задоволена цвітінням цієї троянди і формою її квітки. Дякую за те, що передивилися це відео, та бажаю вам гарного дня!